У місті відновлюють дитячі майданчики. Нині бригада працює у дворі на Чумаченка, тринадцять. Пані Людмила – малярка. Вже другий рік фарбує гойдалки та лавки. Каже, починає в квітні і працює аж до холодів. Такі роботи виконує по всіх районах міста.
За деякий час воно зношується, стирається фарба, десь розшатуються якісь бовти. Тому приходимо ми на допомогу, коли зовуть. От, все, що змогли, пофарбували, щоб діткам було яскравіше. Все ж таки, коли воно на сонечко блищить, воно ж цікавіше гратися. І зараз оце тільки нас залишилося. Зараз залишимо, от це доробимо, і буде її батькам де посидіти, поки діти граються.
Малечі на майданчику поки що немає, але дорослі вже оцінюють ремонт.
Очень все красиво.
Дуже все гарно. Підфарбували, відремонтували, бо тут дуже багато діточок гуляє. І, звісно, щоб не травмувались. Багатьом дітям подобається проводити тут час. Це гарний майданчик.
Цьогоріч у Комунарському районі відремонтували вже двадцять п'ять спортивних та дитячих майданчиків. У планах ще з півсотні гірок та гойдалок. Комунальники кажуть, окрім якості робіт, для них важлива ще й безпека матеріалів.
Фарба використовується сертифікована, безпечна для експлуатації та, ну, безпечна для дітей.
Мені подобається. Подобається, коли діти радіють. Подобається, коли батьки підходять і кажуть: гарно, добре, дякуємо.
Аби і у вашому дворі оновили місце дозвілля для дітей, залишайте заявку на п'ятнадцять вісімдесят або письмово звертайтеся до районної адміністрації. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.